Пенсіонери за віком, діти з багатодітних сімей та ще кілька пільгових категорій із першого березня поки що мають право безкоштовного проїзду, але тільки на приміських рейсах.
У нас черга. От ми прийшли, допустимо, і ми питаємо, хто на нашу маршрутку. У нас тільки два чоловіка береться.
Два тижні тому перевізники планували деяких пільговиків ігнорувати. Мовляв, держава вперше в цьому році не передбачила відшкодування. Потім влада їх почула. Гроші за компенсацію пільговиків перевізникам таки пообіцяли. Парламент навіть схвалив зміни до бюджету, де передбачив для Рівненської області тридцять вісім із половиною мільйонів гривень. Але це не дотягує навіть до чверті від потреби, обурюються власники маршруток. Кілька десятків тисяч на рік для них – дріб'язок.
На одного перевізника триста шістдесят п'ять тисяч. Ви можете вдуматися в цю цифру? Хто йому верне ці затрати?
Я знаю райони, де пільговиків возять по дням. Значить, але все-таки це ініціатива самих, як кажуть, перевізників і місцевої адміністрації.
Сума у тридцять вісім з половиною мільйонів незмінна четвертий рік поспіль. Поки що перевізники не будуть укладати угоди із управлінням соцзахисту, бо там цих коштів теж ще не бачили.
Тобто, ну, чекаємо з дня на день, коли президент підпише закон. Отака ситуація.
Як правильно діяти в умовах часткової компенсації, сперечаються більше години. На підвищення вартості проїзду вони не підуть, вибіркової посадки теж по закону запровадити не можуть. А возити пільговиків доти, доки не закінчаться гроші і їх кількість обліковувати квитками, практика поки нереальна.
Є місця, де немає автостанції, є села, є проміжні зупинки. Ну, так, так поки що не вийде. Електронний квиток, ну, ми теж не зможемо зараз кругом запровадити.
Зрештою, перевізники звертатимуться до влади із проханням звернути увагу на реалії.
Будемо, певно, працювати з пасажирами. Можливо, це буде кожен район для себе, я думаю, прийме якесь виважене правильне рішення. Чи це будуть певні дні, коли будуть возитися без обмежень пасажирів, чи це будуть обмеження по кількості посадочних місць.
На свої плечі власники маршруток поки що беруть перевезення учасників АТО, інвалідів, дітей-сиріт, чорнобильців першої категорії на міжміських маршрутах, тобто понад п'ятдесят кілометрів, пенсіонерам, дітям з багатодітних сімей та деяким іншим категоріям раді не будуть, бо на ці потреби перевізники від держави отримують нуль гривень. Іван Марчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».